Під час святкування голів у деяких футболістів буквально зносить голову, і вони витворяють таке, що вам навіть наснитися не могло. Тому раджу додивитися це відео до кінця. З вами Костя Фолстен, канал Футграм. Це друга частина найдивніших святкувань голів футболістів. Як бачите, зробив, як і обіцяв. Тому з вас лайк і підписка. А я розпочну. Першим в моєму відео буде американець Вестон Маккенні. Ще у двадцять першому році півзахисник Ювентуса придумав доволі оригінальне святкування для свого голу. Забивши ворота Болоньї, він почав розмахувати уявною чарівною паличкою. Тут до ворожки не ходи. Було зрозуміло, що Вестон копіює Гаррі Поттера. Звісно, що після матчу його попросили все це прокоментувати. І ось що сказав футболіст. Я великий фанат Гаррі Поттера, навіть маю тату з ним на руці. Вважайте, що я застосував магічне закляття. Зазначу, що закляття в Маккенні вийшло не таким вдалим, як у Гаррі Поттера, тому що після цього матчу він забив лише два голи у двадцяти поєдинках того сезону серії А. Знаєте, мені здається, що Болонья просто притягує до себе шикарні святкування голів. Чому? Ну дивіться. Маккенні зробив прикольно? Прикольно. А ще до нього у п'ятнадцятому році відзначився шедевром Массімо Макароне. На той час вже пристаркуватий форвард Емполі відсвяткував гол у ворота Болоні ковтком пива. Так-так, просто на полі. Після свого голу він підбіг до трибун, висмикнув склянку з рук вболівальника та проковтнув хмільний напій. Це були мої друзі. Ми вирішили випити пиво разом. Вони вболівають за Болонью, але дружба виходить за рамки футболу. Отак прокоментував Макароне свій вчинок. А я, друзі, вас застерігаю, що алкоголь шкідливий для вашого організму, тому будьте з ним обережні. Макароне, наприклад, завершив кар'єру, коли йому був сорок один рік. Хто знає, може, якщо б не те пиво, він би і досі грав на високому рівні. Наступне святкування голу присвячене всім тим, хто полюбляв в дитинстві дивитися мультсеріал «Сімпсони». Може, хто і не в дитинстві, але це не суть. Так от, у стилі Сімпсонів, а точніше Гомера Сімпсона, відсвяткував свій гол півзахисник Вестхему Майкл Антоніо. Відбулося все це ще у першому сезоні футболіста за молотобійців, а саме у лютому шістнадцятого року. Антоніо відправив м'яча у ворота Сандерленда, впав на газон і почав перебирати ногами навколо своєї осі у стилі Гомера. Ось як він все це пояснив після матчу. Ідея прийшла до мене в номері готелю, коли я дивився Сімпсонів. Я побачив, як це робить Гомер, і подумав, що було б чудово відсвяткувати так гол. Партнери по команді казали, ти ніколи не зробиш цього. У мене просто не було іншого виходу. Футбольні симулятори захопили мізки більшості частини чоловічого населення планети. Футболісти не стали виключенням. Довів цей факт лівий вінгер Ліверпулю Діогу Жота. Після голу ворота суперника португалець відсвяткував у стилі футбольного симулятора E A Sports еф сі двадцять чотири. Спортсмен показав пальцями маркер з цієї гри, яким позначається активний футболіст, що є під контролем гравця у футсімі. У свою чергу розробники з і ей також відреагували на святкування голу від Діогу Жота в стилі симулятора.
А ось Гарві Еліот з того ж Ліверпулю, напевно, стомлюється від реального футболу, тому обирає дещо інші комп'ютерні ігри. Зрозумів я це дуже просто, бо англієць відзначив свій гол у ворота Крістал Пелес в стилі гри Street Fighter, повторивши один з ударів Хадукена. Мені здається, вийшло дуже ефектно і схоже на персонажа. А вам як? Гадаю, що таке святкування голу зацінив би і сам Франческо Тотті. Якщо ви не знали чи не бачили, італієць дуже полюбляв яскраві ритуали після забитих голів. Найчастіше він одягав під футболку майку з якимось текстом, то знущався з вболівальників Лаціо, то вибачався, що довго не забивав, то ще щось. Якось на честь вагітної дружини Тотті влаштував пологи прямо на полі. Партнери витягали з м'яча з-під його футболки. У черговому римському дербі у п'ятнадцятому році він якось показав, що попри солідний вік стежить за тодішніми модними тенденціями. Гол у ворота найлютіших ворогів легенда Джалоросі відзначив, схопивши з лави айфон і зробивши селфі на тлі фанатської трибуни Роми. Зрозуміло, що після матчу виклав його у своєму інстаграмі. Я думав про селфі впродовж тижня, вчився робити їх. Зараз пішла мода на це, а я не люблю поширювати про своє особисте життя. Але мені надався унікальний шанс, якого більше ніколи не може бути. Це був мій телефон, і я попросив тренера Гідо Нанні принести його мені, якщо я заб'ю. Якщо ми з вами згадали одну легенду, то давайте поговоримо і про другу, африканську, а саме Самуеля Етоо. Він, як і Тотті, був ще тим фантазером. Зараз все побачите і самі все зрозумієте. Якось забивши гол за Барселону, він спокійним кроком вирушив за ворота, де розташовуються фотографи, взяв у одного з них камеру і почав фотографувати партнерів по команді. Те саме він потім виробляв і в Інтері. Вже в Челсі Етоо у розпал чергових розмов про те, що насправді форвард старший, ніж записано у паспорті, який до того ж підтримав тренер синіх Жозе Моурінью, відсвяткував гол в образі дідуся. Він кульгав, тримався за спину, а кутовий прапорець став для нього паличкою. Але наймилішим, знову ж, на мій погляд, святкуванням відзначився Алессандро Флоренці. Ще у чотирнадцятому році він після взяття воріт Кальярі швиденько перестрибнув через скляну огорожу і побіг у саму юрбу, щоб обійняти та поцілувати свою бабусю. Вона в мене просто фантастична жінка. Їй вже вісімдесят два роки, але вона жодного разу не була на моїх матчах. Бабуся і зараз мене попередила, що прийде лише в тому випадку, якщо я заб'ю, тож мій гол тільки для неї, зазначив Флоренці. А от акробатичні трюки почав робити на футбольному полі ще мексиканський бомбардир Уго Санчес у далекі вісімдесяті. Використовувати сальто любив і німець Мирослав Клозе. Це, наприклад, він після голу ворота збірної Гани на переможному чемпіонаті світу чотирнадцятого року. Варто, звичайно, згадати і П'єра Емеріка Обамеянга, для якого кульбіти стали фішкою. Однак не всі акробатичні трюки завершувалися оплесками глядачів. Так, у чотирнадцятому році молодий індійський футболіст Пітер Бяксезуала відсвяткував гол двома сальто, невдало приземлився та помер від травм хребта. Що стосується нинішніх зірок футболу та їх святкувань, то більш за всіх виділяється Джуд Беллінгем та його ритуал. Впевнений, ви всі бачили, як саме він святкує свої голи. Джуд пробігає декілька метрів, а потім просто зупиняється перед фанатами із піднятими в сторону руками.
Це виглядає дуже просто, але це просте вже стало легендарним. Після Беллінгема цей трюк провертав український вінгер Челсі Михайло Мудрик, забивши лондонському Арсеналу. Аналогічно зробив і форвард Шахтаря Данило Сікан після переможного голу ворота Барселони в Лізі чемпіонів. Також цю позу повторив Жоао Фелікс після влучного пострілу ворота Атлетіко. Але звідки ж взялося це святкування Беллінгема? Хто його вигадав і коли саме Джуд почав його використовувати? Правда у тому, що я точно не впевнений, звідки воно з'явилось. Колись я почав так робити ще у Бірмінгемі і з тих пір продовжую, але роблю це без якоїсь особливої причини. Пишаюся, що діти повторюють за мною. Як бачите, не тільки діти. Цікаво, що це святкування настільки просте, але навіть з нього вже почали робити меми. От, наприклад, люди порівняли його зі сценою у фільмі «Титанік», а дехто взагалі провів паралелі і порівняв футболіста із мурахоїдом, який стоїть у аналогічній позі. От за таке ми з вами любимо футбол. Не тільки за голи, а й за те, що відбувається навколо нього. До речі, не забудьте подивитися першу частину святкувань футболістів, а також напишіть в коментарях, про кого або про що ще зняти відео. І ви ж натиснули на дзвіночок, ну, щоб не пропустити наступний ролик. Якщо так, чудово, чекаю на вас саме там.